Я дякую за все, що я пройшла, за всі долини, злети і падіння, що у долинах силу віднайшла, і ти подав свої благословіння. Я дякую за те, що ти прийшов, що ти тоді від мене не відрікся. Коли стікала життєдайна кров, ти на хресті своєму залишився. За все, що в світі я перенесла. Хоча мене так мало зрозуміють, та знаєш ти, як я до тебе йшла, як падала, вставала, як грішила. Ти знаєш все, мій всемогутній Бог. Схиляюсь нині на свої коліна і дякую за те, що поруч йшов, коли і ти, здавалось, не під силу. Ти вів мене таким вузьким шляхом, казав мені: терпи і не здавайся. Мене, ми все пройшли, мій Господи, разом, бо вірним, Боже, ти завжди лишався. Ніколи ти не зрадив, не лишив, не обманув, не дав мені зламатись, якби не ти, якби ти не любив, то я не знаю, чи іще жила б я. А ще безмежно дякую тобі за хрест Голгофи, за твоє розп'яття, за те, що ти для нас не пожалів того, що всі так прагнуть зберігати. Заради нас життя не пожалів. Скажи, мій Боже, що можу віддати? Ти джерело могутності і сил, а я людина немічна і нездатна. Нездатна, Боже, ближніх полюбить, так, як потрібно, як це пише в слові. Тож як мені хоч краплю заплатить, коли зробить малого я не в змозі? А ти простив. Ти дав все просто так. Ні, не за плату, бо ціни немає. Ти полюбив, і це для нас є знак, що ти усі гріхи наші прощаєш. Ти поруч є, коли ми в самоті, ти бачиш все, коли не помічають того, що так глибоко у душі, усе, що ми старанно так ховаємо. Як добре, Боже, що є поруч ти, що ти ніколи в світі не лишаєш, за те, що помагаєш нам завжди, за те, що нас завжди благословляєш. Тож дай і нам, мій Господи, тепер Тобі віддати своє серце й душу і славити всесильний мій Тебе. Я хочу, Боже, хочу, а не мушу. Бо Ти один зі мною все пройшов, мене провів, мене Ти не покинув, бо Ти мене у світі цім знайшов, прийняв мене, прийняв, а не відкинув.
Тож будь, Господь, прославлений завжди, хай все живе хвалу Тобі співає, скажу Тобі, Спаситель мій, гряди, Твоя невіста так тебе чекає. Прийми хвалу із бідних наших вуст. Я дякую Тобі, о мій Ісус. Слава Богу.